15. Лікар Чілтон. Вдруге, коли дівчинка вирушила провідати містера Пендлтона, величезний особняк із похмурого сірого каменю справив на неї зовсім інше враження. Вікна були відчинені настіж. Літня жінка розвішувала білизну на задньому дворі, а під навісом стояла карета лікаря. Як і минулого разу, Полліанна попрямувала до бічних дверей, але зараз подзвонила в дзвіночок. Тоді, гримлячи зв'язкою ключів, вона була страшенно налякана, але сьогодні все було гаразд. Песик вибіг їй назустріч із радісним гавкотом. Однак їй довелося трохи почекати, поки літня жінка закінчить розвішувати білизну і підійде відчинити двері. Добрий день! Добрий день, з усмішкою сказала Полліанна. Ось і я принесла містеру Пендлтону холодець. Дякуємо, кивнула жінка, беручи миску з рук дівчинки. Від кого це? Що казати? Це яловичий холодець. У цю хвилину в передпокої з'явився лікар. Він почув розмову і помітив засмучене обличчя дівчинки. О, яловичий холодець, вигукнув він, квапливо підходячи. Дуже доречно. А як щодо того, щоб особисто провідати мого пацієнта? Звичайно, сер, просяяла Полліанна. Літній жінці не залишалося нічого іншого, як покірно кивнути. Вона пішла вперед, показуючи дівчинці дорогу. Було помітно, що вона злегка здивована. Несподівано за спини лікаря подав голос фельдшер, молодий чоловік, якого спеціально запросили з міста. Але лікарю, адже містер Пендлтон розпорядився нікого до нього не пускати. Хіба ні?
Ви маєте рацію, незворушно кивнув лікар. Але я порушу його наказ під мою особисту відповідальність. Він глузливо фиркнув. Вам, мабуть, невідомо, що ця дівчинка буде для нашого хворого найкращими ліками. Вона єдина в цілому світі, кому він буде радий. Тому я й дозволив. А хто вона така? Лікар забарився з відповіддю, але лише на мить. Спілкуються з нею. Це дуже корисно для здоров'я. Шкода тільки, що така медична практика скоро розорить всю медицину, і нас, лікарів, і вас, фельдшерів. І з цими словами лікар Чілтон забрався у карету і взяв віжки. Тим часом, відповідно до розпорядження лікаря, Полліанну ввели в кімнати Джона Пендлтона. Шлях лежав через величезну бібліотеку в кінці передпокою. Полліанна встигла звернути увагу, що навколо чимало змін. Полиці з книжками та бордові завіси були, звісно, на колишніх місцях, але зате на підлозі та на письмовому столі були наведені зразковий порядок і чистота. Ніде не було ні пилинки. Телефонна книга висіла на належному місці, камінна решітка вичищена до блиску. Одні з темничих дверей відчинені. Саме туди попрямувала служниця і попросила Полліанну слідувати за нею. За мить Полліанна опинилася в багатій спальні. Служниця боязко звернулася до господаря. Сподіваюся, ви не будете проти, сер. До вас прийшла якась дівчинка і принесла яловичий холодець. Лікар розпорядився, щоб я провела її до вас. Тут Полліанна розгледіла на величезному ліжку насупленого незнайомця, напівлежачого на спині. Гей, хіба я не наказував вам, щоб почувся роздратований голос? А це ти?
Запанувало здивоване мовчання. Ви вгадали, сер, усміхнулася Полліанна. І я дуже рада, що мене до вас пропустили. Спочатку жінка відібрала в мене холодець, щоб віднести його вам самій. Тоді я вас узагалі не побачив. Але потім лікар Чілтон сказав, щоб мене пропустили. Який він милий, правда? Губи незнакомця мимоволі розтяглися в усмішці. Єдине, що йому вдалося вимовити, було «Гм». А ось і мій холодець, підсумувала Полліанна. Хороший яловичий. Сподіваюся, ви любите холодець, невпевнено сказала вона. У житті не куштував. Швидкоплинна посмішка зникла з його обличчя. Замість неї знову з'явилася жовчна, примхлива гримаса. Спочатку в очах Полліанни промайнуло засмучення, але вже на секунду вона рішуче сказала: «Не пробували? Ну, якщо ви ніколи в житті не куштували, то значить не можете знати, любите ви його чи ні. У такому разі дуже рада, що ви його не куштували. Бо якби ви його куштували, то ви точно знали, що...» Так-так, нетерпляче перервав її чоловік. Одне я можу сказати з упевненістю. Я змушений тут лежати пластом, а ти, схоже, готова тріщати переді мною до другого пришестя. Полліанна здивовано задерла брови. О, ні, з жвавістю заперечила дівчинка. До другого пришестя ніяк не вийде, бо в Біблії говориться, що цей день може настати набагато швидше, ніж ми припускаємо. Тоді ангел Гавриїл протрубить у свою трубу. Звісно, точного терміну я не знаю. Можливо, просто зараз цього не станеться. Несподівано Джон Пендлтон розреготався. Та ще й як. Фельдшер, який саме входив до спальні, злякано посадкував назад, наче кухар, який завчасно відчинив духовку і, побачивши, що пудинг ще не підійшов, чимдуж зачинив дверцята, боячись випустити жар. Ти точно з великими дивацтвами, промовив Джон Пендлтон, звертаючись до Полліанни. Дівчинка розсміялася. Може, й так, але мені теж дещо відомо. А саме, що зламані ноги рано чи пізно зростаються. Це не те, що у місіс Сноу, яка паралізована і довічний інвалід. Тож, якщо йдеться про вас, то можете не турбуватися, до весілля заживе. Сподіваюся, вас це втішить. Ще й як, похмуро кивнув чоловік. До того ж, ви зламали не обидві ноги, а всього одну. Можете цього теж порадіти, міркувала вголос Полліанна, входячи у звичну колію. Ну так ось, вдача то, фиркнув чоловік, злегка піднявши брови. Ні, правда. Якщо дивитися на справу з цього погляду, то щастя, що ви не сороконожка і не можете зламати одразу 20, а то й усі 40 ніг. Полліанна приснула в кулак. Бідні сороконожки, вигукнула вона. Мати таку купу ніг. Тож і справді можете радіти, що ви не вони. Так-то, воно тільки, перервав її чоловік із колишньою гіркотою в голосі. Тільки тепер у мене в будинку постійно товчеться купа народу. Лікар, фельдшер, кухарка. Цілком згодна, сер. Але з іншого боку, тільки уявіть, якби їх не було, а ви б тут лежали один. Ну і що б сталося, пробурчав чоловік зі злостю. У том то й нещастя, що я змушений лежати тут, як колода, поки ця куховарка хазяйнує в домі. Все перевернула догори дригом. Та ще й так і каже, що наводить лад. Вже не скажу, про надокучливого фельдшера, якого пригнав сюди лікар, та й сам лікар Чілтон не кращий. Подумати тільки, яку купу грошей я повинен буду заплатити всім цим неробам. Полліанна співчутливо зітхнула. Що правда, то правда. У цьому сенсі ситуація гірше не придумаєш щодо грошей. Ви ж їх збирали, копили. Що значить збирав, копив? Ну як же? Харчувалися одними рибними тефтелями з квасолею. Чи ви віддаєте перевагу індичці по 60 центів за порцію? Хей, зухвала дівчисько, що ти там говориш? Полліанна променисто посміхнулася. Я маю на увазі, що коли збираєш гроші на звернених безбожників, доводиться в усьому собі відмовляти. Вже я то знаю, містер Пендлтон, можете мені повірити. Ось чому я впевнена, що ви бука тільки на вигляд, а насправді Ненсі мені вже все розповіла. Від подиву чоловіка відвисла щелепа. Ненсі наговорила тобі, що я збираю гроші для язичників? Що за маячня? Хто така взагалі ця дурна Ненсі? Наша Ненсі, вона працює у тітоньки Полі. Тепер ще якась тітонька Полі? Вигукнув чоловік. Яка ще тітонька? Ну як же, міс Полі Гаррінгтон. Я в неї живу. Чоловіка смикнуло, як від удару струмом. Міс Полі Гаррінгтон, пролепетав він. Так ти живеш із нею? Так, я її племінниця. Вона взяла мене на виховання, на згадку про мою матусю. Голос Полліанни сумно здригнувся. Вони були рідними сестрами, тож коли татко вирушив слід за матусею на Небо, і в мене не лишилося нікого, крім дам із благодійного комітету. Тітонька взяла мене до себе. Чоловік мовчав. Його обличчя навіть на тлі крохмальної наволочки на подушці стало майже білим. Полліанна навіть перелякалася і схопилася зі стільця. Напевно, мені тепер краще залишити вас наодинці, запропонувала вона, сподіваючись, вам сподобається холодець. Несподівано чоловік повернув до неї голову і розплющив очі. На секунду його погляд став таким теплим, таким добрим, що в Полліанни відлегло від серця. То, виходить, ти племінниця міс Полі? Тихо промовив він. Так, сер. Він, не відриваючись, дивився своїми темними очима на Полліанну. Дівчинка зніяковіло пробурмотіла. Ви, напевно, з нею знайомі? На губах Джона Пендлтона з'явилася дивна посмішка. О, так ми знайомі. Помовчавши кілька миттєвостей, він, запинаючись, продовжував усе з тією самою незрозумілою посмішкою. Чи не хочеш ти сказати, що міс Полі, що це вона прислала мені цей холодець? Повільно вимовив він. Полліанна перелякалася. Ой, що ви, сер? Звісно, ні. Вона взагалі суворо наказала мені, щоб я ж в жодному разі не проговорилася, від кого холодець. Але я дурна. Так я й думав. Уривчасто видихнув чоловік і відвернувся від дівчинки. Полліанна, сама не своя від засмучення, навшпиньки вийшла з кімнати. На подвір'ї вона побачила лікаря, який чекав на неї у кареті. На ганку стояв фельдшер. Сподіваюся, міс Полліанна, ви дозволите відвести вас додому, усміхаючись, крикнув їй лікар. Я хотів поїхати, але потім зрозумів, що краще дочекатися вас. Велика подяка, сер. Як я рада цьому, адже я обожнюю кататися, просяяла Полліанна. Лікар подав їй руку, і вона піднялася в карету.
Так я й думав.
Ось, да.
Уривчасто видихнув чоловік і відвернувся від дівчинки. Полліанна, сама не своя від засмучення, навшпиньки вийшла з кімнати. На подвір'ї вона побачила лікаря, який чекав на неї у кареті. На ганку стояв фельдшер. Сподіваюся, міс Полліанна, ви дозволите відвезти вас додому, усміхаючись, крикнув їй лікар. Я хотів поїхати, але потім зрозумів, що краще дочекатися вас. Велика подяка, сер. Як я рада цьому, адже я обожнюю кататися, просяяла Полліанна. Лікар подав їй руку, і вона піднялася в карету. Ось як, усміхнувся лікар, киваючи на прощання фельдшеру. Ну, як я розумію, продовжував він, клацнувши віжжами, і карета жваво покотилася дорогою. У вас у житті є купа речей, які ви обожнюєте. Я маю рацію. Дівчинка розсміялася. Навіть не знаю, напевно, кивнула вона. Мені взагалі подобається все, з чого складається справжнє життя. За винятком, звісно, рукоділля, читання вголос тощо. Адже вони не справжнє життя. Ні. А що ж вони тоді таке? Ну, і сумним зітханням протягнула Полліанна. Тітонька каже, що вони вчать жити. Лікар знову посміхнувся, цього разу з подивом. Невже вона так говорить? Утім, на неї це схоже. Саме так, кивнула дівчинка. Ось тільки я ніяк не можу цього зрозуміти. Як так вчать жити? Хіба життя може навчитися? Мені здається, це взагалі неможливо. Лікар задумливо зітхнув. Як би там не було, боюся, багато хто з нас намагається йти цим шляхом, дитя моє, сказав він і замовк. Полліанна обережно покосилася на нього. Вона чимось почувалася винною, адже лікар став таким сумним, їй так хотілося йому чимось допомогти. Тому вона тихо сказала: Лікарю Чілтон, Але ж професія лікаря, у ній можна відшукати стільки радісних сторін. Мало що з ними зрівняється. Лікар здивовано подивився на неї. Мало що зрівняється? Та я щодня бачу навколо себе стільки людських страждань, вигукнув він. Несподівано в очах лікаря блиснули сльози. Правду кажучи, життя лікаря було дуже самотнім. У нього не було ні дружини, ні будинку, тільки дві кімнати в готелі. Але своєю професією він дуже дорожив. Дивлячись у сяючі очі дівчинки, він відчув, що вона на нього немов зійшла благодать. Він раптом зрозумів, що відтепер навіть найбільш клопіткий день або важка ніч не вжене його в зневіру, і все завдяки цим сяючим дитячим очам. Благослови тебе Господь, малятко, сказав він. Його голос здригнувся, потім із широкою посмішкою, яка так подобалася всім його пацієнтам, додав. Ти ж вигадали возитися щодня з хворими, а ще з тими, які не хворі, але впевнені, що хворі, що може бути гірше. Ненсі скептично похитала головою, але Полліанна тільки весело розсміялася у відповідь. Він теж так спочатку говорив, але потім зрозумів, у чому щастя. Здогадайся, як? Ненсі наморщила лоб, вона вже привчилася грати в цю гру, знайти радість. І грала досить успішно. Їй навіть подобалося розв'язати загадки, як вона їх називала, які ставила і Полліанна. А, знаю, знаю, вигукнула вона. Це типу навпаки, ніж те, що ви казали, місіс Сноу. Навпаки, як це? Здивовано промовила Полліанна. Ну так, коли пояснювали їй, що вона має радіти, що хоча б інші люди не такі хворі, як вона. А кивнула Полліанна.
Ну ось, а лікар Чілтон, отже, має радіти тому, що хворіє не він, а його пацієнти, торжествуючим виглядом закінчила Ненсі. Однак дівчинка насупилася. У цьому, звісно, щось є, погодилася вона. Але це зовсім не те, що я мала на увазі. Чесно кажучи, мені це взагалі не подобається така радість. Якби він так сказав, то не знаю, що б я про нього подумала. Іноді в тебе така дивна манера, Ненсі, грати в нашу гру. Полліанна зітхнула і увійшла в будинок. Тітонька була у вітальні. Хто це підвіз тебе до будинку, Полліанно? Різко поцікавилася вона у племінниці. Це ж лікар Чілтон. Хіба ви його не знаєте, тітонько? Лікар Чілтон? Нічого йому тут робити. Але він просто підвіз мене. Я передала холодець містеру Пендлтону, хоча міс Полі стривожено підняла очі. Полліанно, він що, подумав, що це я йому передала? О, ні, тітонько, я сказала, що це не ви. Раптом міс Полі густо почервоніла. Тобто ти сказала, що я йому його не передавала? Полліанна здивовано розплющила очі, не розуміючи, чим так розгнівала тітоньку. Але ж ви самі сказали, щоб я... Міс Полі скрушно зітхнула. Я сказала, Полліанно, щоб він не подумав, що холодець від мене, а не казала говорити те, що ти сказала. У розпачі пробурмотіла вона. Подумати тільки, так і виклала йому, що я не передавала. Це дві абсолютні різні речі. І, вже не знаходячи слів для обурення, відвернулася. Боже мій, я не розумію, які ж вони різні, зітхнувши, сказала Полліанна і пішла до передпокою, щоб повісити на вішалку капелюшок, як розпорядилася тітонька.